Доброго дня. Сьогодні 15 червня і наші бджоли вже 3 чи 4 дні отак сидять і курять бамбук. Практично нічого не роблять. Погоди немає, погода не дає робити. Щось десь літають. На липі там на подвір'ї. Гул стоїть добрий. Але тут видно, що основна маса бджоли сидить у вулику. Значить, у нас так само було з акацією, цвіла, квітла акація, бджоли сиділи у вулику. Зараз квітне липа, різнотрав'я, дощі йдуть, погоди нема. Вроді якби дощі йдуть і хорошо, бо нектаровиділення буде. Але через те, що немає льотної погоди, бджола практично не вилітає. На минулому тижні пройшов по пасіці, познімав роздільні решітки. В основному сім'ї на 4 корпусах по 8 рамок 145-х. Десь є 300 гніздо, далі 2 145-х корпуса. Десь 3 145-х корпуса зверху над гніздом стоять. О. Решітки познімав, то що я так думаю, що мої бджоли восприймають решітки роздільні як потолок, заносять гніздо і далі собі рішають, що далі нема куди нести, починають дуркувати. На минулому тижні замовив у Андрія Кудерука 4 матки карніка. Значить, італійка у мене вже була. Бачили, пробували кордован. В цьому році замовив карніку. Побачимо, що буде. Зробив відводки невеликі, знімати нема як. Штатив зломаний. Оператори. Сказати, що бояться бджіл, то не бояться. Просто ледачі. Не хочуть на пасіку виходити. Тому ось так. Пасіка трохи заросла. Треба взятись покосити. Але справа в тому, що сьогодні встав о 5 годині ранку. Бджоли на липі вже гудуть. Значить, вже йде літ, на малині гудуть. Вроді як ще не дуже видно, але зранку було трохи спокійно, тихо, вітру не було. Тому можна було щось трохи їм працювати, то вони трохи працювали. Ну, бачу, на льотки приходить бджола Важка з нектаром і приходить бджола з пилком, але льоту як такого практично немає. А надії є. Дякую всім за увагу, всім до побачення.